Якби у мене була велика родина, я би сто відсотків купила саме цей автомобіль. Це у нас шестимісний плагін-гібрид Li Auto L дев'ять. Автівка має півторалітровий бензиновий двигун, який працює в ролі генератора. Витрата палива сім з половиною літрів. Батарея п'ятдесят два і три кіловати, двісті вісімдесят кілометрів чисто на електротязі. Повний привід чотириста сорок дев'ять кінських сил, двокамерна пневматична підвіска.
Особливості комплектації: кругове зображення триста шістдесят градусів, автопілот рівня L два, автоматичне паркування, електропривід сидінь першого та другого ряду з підігрівом, вентиляцією та масажем, активна система сповіщення безпеки, є педал, сидіння в режимі невагомості, атаманка, підніжка, столик та холодильник. Екранів три, вистачить на всіх, дотяжки дверей.
Гарантії та сервіс обслуговування в Україні. А придбала б я цей автомобіль в автосалоні чотири колеса.